Дональд Трамп сьогодні зустрічався із Кіром Стармером, він перебуває в Шотландії, грає там в гольф, зустрічається із європейськими посадовцями, досяг уже угоди нібито попередньої про торгові мита із Європейським Союзом. І от під час зустрічі з прем'єр-міністром Британії сказав, що у нього вже увірвався терпець. Не збирається він чекати п'ятдесят днів, які раніше виділив Путіну для припинення війни. Достатньо, каже, буде десяти, ну можливо дванадцяти днів. Немає сенсу чекати, каже Трамп, це були п'ятдесят днів, зараз буде десять, ну можливо дванадцять. Ну, якщо враховувати вихідні, то якраз ті самі два тижні і виходить, це я додаю від себе. Я хотів бути щедрим, каже Трамп, але ми просто не бачимо жодного прогресу. І президент США заявив, що має намір запровадити вторинні санкції проти Росії, які будуть стосуватися країн, які торгують з Росією нафтою, газом, вугіллям, якщо не буде прогресу щодо завершення війни в Україні. Тепер за логікою речей, Китай, Індія, Бразилія і інші країни мають натиснути на Росію, щоб Путін припинив війну. Але чим тиснути? Індія навряд чи це буде робити, вона сказала, що вона переключиться на інших постачальників, а Китай думає і не збирається тиснути на Москву, щоб там ухвалили рішення про зупинку вогню щонайменше. І Трамп також додав, що більше не зацікавлений у розмовах із Путіним. Він багато з ним спілкувався. Те, що ми лише офіційно знаємо, то було кілька розмов після інавгурації Трампа. А от неофіційних було, певне, ще більше. І Трамп говорить, мені вже не так цікаво розмовляти. У нас бували такі приємні бесіди, такі поважні та добрі бесіди, а потім наступної ночі люди гинуть від ракет, що летять на міста. І, мовляв, тому Трамп перестав спілкуватися із Путіним. Але багато факторів вплинули на зміну позиції Трампа, в тому числі і незговорчивість Путіна, і також системна робота і Марко Рубіо, і окремих членів команди, які переконували Трампа в тому, що з Путіним домовитися не можна. Але кінцевим аргументом остаточним стала справді недоговороздатність Путіна. Те, про що ми Трампу довго намагалися довести, врешті-решт він прийняв і зрозумів. У Кремлі Медведєв сказав, що Трамп грає з Росією в гру ультиматумів. Це загроза і крок до війни з його власною країною. Тобто Росія погрожує Трампу сьогодні війною. Мовляв, Трамп не має права втручатися у їхні міжнародні справи. Тобто жодна країна світу не має права втручатися у ту політику, яку сьогодні здійснює Росія по відношенню до суверенних країн. Логіка, ну, звісно, вона відсутня в Кремлі, і я думаю, що відповідні рішення з боку Сполучених Штатів Америки будуть. Чи справді, коли закінчиться термін в дванадцять днів з сьогоднішньої дати і Трамп ухвалить рішення про введення санкцій проти Китаю, Індії та Бразилії, це питання складне, але Трамп буде вимушений щось робити. Що саме, звісно, ми побачимо, тому що в мене нема жодного сумніву в тому, що Путін буде продовжувати війну.
Ердоган тим часом, як зараз певне переговірник номер один у питанні припинення російсько-української війни, вже встиг заявити, що подібно до того, як у Туреччині почалися переговори між Україною та Росією, незабаром буде накритий стіл мирних переговорів, і ця кривава війна закінчиться, сказав Ердоган. Але, як на мене, це просто гучне гасло, яке не має під собою жодних підстав. Тому що усі спроби Ердогана показати, що він є ефективним переговорником між Путіним та Києвом, вони жодного разу, окрім зернової угоди, не закінчилися якимось успіхом. І то зернова угода, вона доволі сумнівна з точки зору того, як було забезпечено безпечний прохід суден, щоб стало доказовою базою того, що дійсно зернова угода була успішна. Але Ердоган стверджує, що саме так воно і було. Кілька, друзі, вам новин із Європи, також приємних. Посол України в Німеччині Олексій Макієв розповів про зміни в політиці Берліна після приходу до влади канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Я часто говорю про його участь і роль у протистоянні російській агресії, і він справді дуже відрізняється від Олафа Шольца. Зараз же ж говорять про те, що, і про це стверджує наш посол, що зростає підтримка євроатлантичного курсу України. Ще за часів Байдена проти вступу України в НАТО виступали і самі Сполучені Штати Америки, і Німеччина, і інші країни. Позиція Америки не змінилася. Трамп також виступає категорично проти членства України в Північно-Атлантичному альянсі. А от у Німеччині, в уряді канцлера Мерца, говорять уже дещо по-іншому. Якщо за часів попередньої коаліції наші євроатлантичні прагнення підтримувала лише партія зелених і тоді очільниця закордонного відомства Анналена Бербок, то сьогодні вся коаліція у уряді Мерца єдиноголосно говорить про те, що Україна має бути членом НАТО. Але це не означає, що ми вже ним стали. Ну, прямо завтра. Тим паче Мерц говорить, що Україна може бути членом Європейського Союзу лише, ну, можливо, років через кілька після завершення війни. Він називав взагалі терміни тридцять п'ятий чи тридцять шостий рік. Дуже далекі від сьогоднішніх реалій. І також, друзі, стало відомо про те, що Україна вперше почне імпортувати азербайджанський газ трансбалканським коридором. Про це повідомляє Нафтогаз. Це дуже цікава історія, з якою я ще буду розбиратися тут на каналі, тому що наразі стоїть питання, який газ продає Азербайджан Україні – свій чи російський? Як правило, Азербайджан практикує продаж на експорт свого власного газу, якого в них не так багато, але купує чимало російського газу. Ну, тут може так виглядати ситуація, що ми просто-напросто будемо купувати під маркою азербайджанського газу за контрактом між Сокар та Нафтогазом, насправді російський газ. Це поки що моє припущення. Наразі укладено першу угоду про імпорт газу з компанією Сокар Energy Ukraine. Тестове постачання здійснюється за маршрутом через Болгарію та Румунію. Це офіційне повідомлення Нафтогазу.
Ще є і неприємні новини з Європейського Союзу, друзі. Там розкритикували торгову угоду, яку уклали Європейський Союз та Сполучені Штати Америки. Це рамкова угода, бо відповідні міжурядові угоди будуть укладатися ще пізніше. Ну і звісно, що сама угода ця рамкова має пройти ратифікацію за великим рахунком і в Європейському парламенті. Не думаю, що там будуть великі проблеми з ухваленням рішення, але Франція, до прикладу, розкритикувала торгівельну угоду Європейського Союзу і США. І прем'єр Франції Франсуа Байру в мережі X написав, що це похмурий день, коли альянс вільних народів, які об'єдналися для відстоювання своїх цінностей та захисту своїх інтересів, вирішує підкоритися. Якби це сказав Орбан, ми, певне, мабуть, і не дивувалися б. Хоча Орбан, як ми знаємо, дуже сильно підтримував Трампа. Але і Орбан пішов проти Трампа. Він також різко розкритикував торгівельну угоду, яка була погоджена під час зустрічі Урсули фон дер Ляєн та Дональда Трампа. І угорський прем'єр заявив, що Євросоюз прогнувся під вимоги США. Цікаво, як на це відреагує сам Дональд Трамп. Свого часу він Орбана дуже сильно хвалив. Минулого року, коли проходила виборча кампанія у США. Що, власне, сказав Орбан? Навіть з першого погляду очевидно, що це не угода. Це виглядає не як укладання угоди президентом Трампом з Урсулою фон дер Ляєн, а що Дональд Трамп з'їв фон дер Ляєн на сніданок. Тому що президент США – перемовник важковаговик, а пані президентка – пір'їнка. Хоча буквально вчора я вам розповідав про те, що Фрідріх Мерц, згаданий щойно мною, підтримує цю торгівельну угоду. Ну і дійсно, Німеччина є одним із основних і найбільших партнерів Сполучених Штатів Америки у Європейському Союзі, а от французів відносини із Америкою ніяк не складаються. Видання ж Bloomberg пише, що згадана мною угода може принести збитків американцям та Європейському Союзу на суму два трильйони доларів. Багато скептиків цієї угоди, можливо, то і так, друзі, але для нас ця угода дуже важлива, тому що Європейський Союз обіцяє купувати у Сполучених Штатів Америки енергоресурсів на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів щороку. А це фактично весь обсяг, який вони свого часу, європейці, купували в Росії. Тобто фактично Росія буде вимушена піти з ринку Європи, бо ніхто їхній газ та нафту купувати не буде. Bloomberg пише, що до збитків у два трильйони доларів призведе підвищення американського мита на імпортні товари, яке в середньому складе шістнадцять відсотків. Ви знаєте, що за домовленістю тепер мито буде складати п'ятнадцять відсотків. Нині середній рівень мита складає тринадцять з половиною відсотків. Тобто зараз дуже багато з'являється цифр контроверсійних, які будуть тлумачити по-різному, але, друзі, найголовніше те, що Європейський Союз пообіцяв інвестувати в американську економіку шістсот мільярдів доларів, а Урсула фон дер Ляєн зробила заяву, що вона не може гарантувати, що Є С саме це і зробить. Ну, сьогодні не може, а завтра зможе. Певні торги ще будуть присутні, але те, що Європейський Союз справді через тиск Трампа на нього пішов на співпрацю з Трампом, це очевидний факт. І нам це, друзі, ще раз наголошу, дуже вигідно, оскільки в такий спосіб Є С і США будуть тиснути на Китай.
Тим часом С Ш А вперше за останні шістнадцять років розмістили ядерну зброю на території Великої Британії. Про це повідомляє Bloomberg. Цей крок покликаний чітко продемонструвати Путіну: Сполучені Штати надалі гарантують безпеку Європи. шістнадцятого липня американський транспортний літак С сімнадцять з активованим транспортдером вилетів з бази В П С Кіртленд, Нью-Мексико, де зберігається ядерна зброя, і приземлився на авіабазі в британському Лейкенді. У перевезенні брали участь ключові підрозділи В П С С Ш А, відповідальні за транспортування ядерних зарядів. Аналітики вважають, що мова йде про доставку новітніх термоядерних бомб В шістдесят один дванадцять. Вперше з часів Холодної війни відбулося нарощування тактичного ядерного арсеналу С Ш А в Європі. За словами Ганса Кристенсена, керівника ядерного проєкту Федерації американських вчених, є вагомі докази повернення американської ядерної зброї до Великої Британії. Активований транспортер, ім, ймовірно, був навмисно залишеним увімкненим, аби продемонструвати Росії, що С Ш А не зменшують ядерну присутність на європейському континенті. Як зазначив Каушал із Королівського інституту об'єднаних служб, наявності В шістдесят один дозволяє С Ш А компенсувати перевагу Росії на стратегічній ядерній зброї на рівні театру бойових дій Б шістдесят один дванадцять. Це термоядерна гравітаційна бомба потужності до п'ятдесяти кілотон, яка може бути розміщена на винищувачах Ф тридцять п'ять А, а також на інших літаках С Ш А та НАТО.
Ну, а Ердоган почав всіх, <laughs> скажімо так, готувати до чогось важливого. Він зазначає про те, що ми готові скоро провести зустріч лідерів у Туреччині, і ця кривава війна в Україні завершиться. Ну, щось ж заяви, які вселяють надію, знаєте, українці, вони сподіваються, що нарешті все це завершиться, і такі слова, звісно ж, не можуть не радувати. Що він ще зазначає? Говорить про те, що буде накрито стіл миру. Ердоган очікує вже завершення війни в Україні зовсім скоро. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Україна і Росія можуть домовитися про припинення вогню незабаром. Він підкреслив, що підписання мирної угоди може відбутися у Туреччині. За словами Ердогана, Туреччина активізувала дипломатичні зусилля заради миру.
поки в сусідніх країнах тривають кризи і війни. Він додав, що в російсько-українській війні Анкара дотримується політики, яка виступає за мир. Ми вважаємо, що ця війна має закінчитися. Як переговорний стіл був накритий у Стамбулі, так і стіл миру в недалекому майбутньому буде накритий у Туреччині. І ця кровопролитна війна буде завершена, сказав президент Туреччини. І вже давненько також Ердоган заявляв про те, що нібито готовий стати тією країною, в якій будуть відбуватися мирні переговори, і нарешті Росія та Україна дійдуть до того, що війну буде завершено. Також Ердоган нагадав, що під час третього раунду переговорів у Стамбулі українські та російські делегації домовилися про новий обмін полоненими. Ну, ми з вами це пам'ятаємо і дійсно дуже велику кількість наших хлопців та дівчат було обміняно, повернено з рашистського пекла, і сподіваємося, що і надалі це також буде відбуватися. двадцять третього липня в турецькому Стамбулі відбувся третій раунд переговорів між делегаціями України і Р Ф і секретар Ер Ен Бе О Рустем Умеров за підсумками зустрічі розповів, що Україна запропонувала російській стороні провести зустріч лідерів за участю президента Туреччини Реджепа Ердогана та очільника Вашингтона Дональда Трампа. Він зазначив, що українська сторона також заявила про готовність припинення вогню. Крім того, Умєров поділився, що Україна і Ерефія домовилися про подальший обмін військовими і цивільними полоненими. За його словами, у цьому обміні візьмуть участь понад тисячу двісті осіб. Глава російської делегації Володимир Мединський заявив, що російська делегація запропонувала українській стороні розглянути питання оголошення на лінії фронту коротких перемир'їв. Він запевнив, що так сторони зможуть зібрати поранених і тіла загиблих бійців. Також Мединський підтвердив, що Україна і Ерефія проведуть новий обмін полоненими. Ну а всім ось цим пропозиціям рашистів вірити не варто, адже вони говорять одне, роблять зовсім і по-іншому, як їм вигідно, тому треба бути дуже і дуже обережними.